Ну, зараз трішки розповім так по-бистрому. Дуже суперова річ, не дешева, але, але просто-просто супер. Не один із е, приборів, який предназначений для обігріву поросяток, поки що, які в мене є, не працюють так, як працює цей агрегат. Е, Це солярій для поросяток. Тобто він, в чому його перевага? Ось як бачите, така велика площа, шістдесят сантиметрів він вроді би на два метри. Обігріває всю площу, а при цьому споживає дуже маленьку кількість електроенергії. Всього-навсього, от не пам'ятаю, шістдесят або вісімдесят ват. Тобто